Ми готувалися до наступного суперника команди «Шахтаря» у звичному режимі. Заняття на полі чередували з теоретичними заняттями. Також не забували приділяти уваги відновлювальним заходам. Наші дівчата гарно працювали, добре налаштовані та впевнені у собі.
Мы с пробежки начинаем два круга и к воротам.
Завтрашній матч дуже важливий для нас. Ми маємо виграти і забрати три залікових пункти. Ми повинні надійно відіграти в обороні і реалізувати свої моменти в нападі.
Ми провели гарний робочий тиждень, попрацювали над своїми слабкими місцями, які в нас були в попередніх іграх. Наступний наш суперник – це «Шахтар». Це дуже принциповий для нас суперник. Не дивлячись на те, що «Шахтар» має безпрограшну серію в останніх декількох матчах, ми впевнені в своїх силах та завтра мусимо взяти свої три очки.